Вітаю всіх-всіх, хто любить слухати казки. Сьогодні ми послухаємо казочку про хитру лисичку-сестричку. Сідайте зручненько, світ казки вже чекає на вас. Лисичка-сестричка. Украла собі лисичка-сестричка курочку та й біжить. Біжить та й біжить. От стала її ніч застигати. Бачить вона хатку, заходить туди, вклонилась звичайненько та й каже: «Добрий вечір, люди добрі. Доброго здоров'ячка. Пустіть переночувати». Ой, лисичко, сестричко, у нас хатка маленька, ніде буде тобі лягти. Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Хазяї й кажуть лисичці сестричці: «Добре, ночуй. А де ж я свою курочку подіну? Пусти її під піч». От вона так і зробила. А вночі нишком устала, курочку з'їла й пірячко загребла. На другий день устала раненько, вмилася біленько, господареві на добрий день дала. Ой, де ж це моя курочка? А під піччю. Я дивилась, там нема. Сіла лисичка та гірко плаче. Тільки й було добра, що курочка, та й ту забрано. Віддай мені, хазяїне, за курочку качечку. Нема що робити, треба давати. Взяла лисичка качечку в мішок та й пішла. Біжить та й біжить, аж застигла її на дорозі ніч. Бачить вона хатку, заходить туди та й каже: «Добрий вечір, люди добрі». Ті їй: «Доброго здоров'я. Пустіть переночувати». Не можна, лисичко, сестричко, у нас хатка маленька, ніде буде тобі лягти. Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Ну, добре, ночуй. А де ж я свою качечку подіну? Пусти її в хлів між гуси. От вона так і зробила. А сама вночі нищечком устала, качечку з'їла й пірячко загребла. На другий день устала раненько, вмилася біленько, хазяїнові на добрий день дала. Ой, а де ж це моя качечка? Глянули в хлів, нема, каже їй хазяїн. Мабуть, гусей випускали та й випустили її. А лисичка плаче. Тільки й добра було, що качечка, та й ту забрано. Віддай, хазяїне, за качечку гусочку. Нема що робити, треба давати. Взяла вона гусочку в мішок та й пішла.
Іде та йде. Аж і знову вечір настає. Бачить лисичка, що стоїть хатка. Зайшла туди та й каже: Добрий вечір, люди добрі. Пустіть переночувати. Не можна, лисичко, сестричко. У нас хатка маленька, ніде тобі лягти. Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Люди кажуть: ну добре, ночуй. А де ж я свою гусочку подіну? Пусти її в хлів до ягнят. От вона так і зробила. А сама вночі нищечком устала, гусочку з'їла і пір'ячко загребла. На другий день устала раненько, вмилася біленько, хазяїнові на добрий день дала. А тоді: Ой, а де ж це моя гусочка? Подивилися, нема. От вона й каже хазяїнові: Де я не бувала, такої пригоди не знала, щоб у мене що вкрадено. Хазяїн і каже: То, може, ягнята затоптали її. А лисичка: То вже як хоч, хазяїне, а віддай мені ягня. Нічого робити, віддали. Узяла лисичка в мішок те ягня та й пішла. Іде та йде. Застає її знову ніч. От вона, побачивши хатку, стала проситися на ніч. Пустіть, люди добрі, переночувати. Не можна, лисичко, сестричко, у нас хатка маленька, ніде буде тобі й лягти. Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Ну, добре, ночуй. А де ж я своє ягня подіну? Пусти в загороду. От вона так і зробила. А вночі нищечком устала та й з'їла те ягня. На другий день устала раненько, вмилася біленько, хазяїнові на добрий день дала та й питає: А де ж моє ягня? Далі сіла та й давай плакати та примовляти. Де я не бувала, такої пригоди не знала, що одне було добро, та й те вкрадено. Хазяїн їй каже: Ото дочка гнала воли, то, може, й випустила. От вона й каже йому: Ну, як собі хоч, хазяїне, а віддай мені дочку. Батько плаче, матір плаче, діти плачуть, а лисичка таки зав'язала дочку в мішок.
От іще вона не пішла, та якось там на часину вискочила із хати. А син узяв, вив'язав з мішка дочку, а ув'язав собаку. Прийшовши, лисичка взяла, не розв'язуючи той мішок з собакою, та й понесла. Несе та ще й приказує: За курочку качечку, за качечку гусочку, за гусочку ягнятко, а за ягнятко дочку. Та як струсоне тим мішком, а собака рррррр. А лисиця: а капосна дочка, пособачилась. Ану, гляну на тебе, яка ти є. Сіла та й розв'язала мішок. Тільки розв'язала, собака звідти як вискочить. Лисичка навтіки, собака за нею та далі в ліс. От-от дожене. Лисичка бачить, що лихо, та мерщій з того лісу. Більше про неї не чули. Ось така пригода трапилась із лисичкою-сестричкою. Хитрюща та прудка, але цього разу ледве без хвостика залишилась. А ми з вами знаємо, що хитрощі до добра не приводять. Дякую, що слухали, дітки. До нових зустрічей у світі казок. Ваша пані Тетяна.